Розділ 15. Егоїзм і страх. Як ми вже зазначали, інстинкт страху є збудженням імпульсу самозбереження. Психопатичні стани в основі є станами страху, пов'язаними з гіпноїдними станами та з ненормальним патологічним станом імпульсу самозбереження. Це проявляється у фундаментальній рисі, крайньому егоїзмі, характерному для психопатичних пацієнтів. Пацієнт цілковито зосереджений на собі і готовий пожертвувати будь-ким заради власних жахів. Протягом багатьох років, день у день і ніч у ніч, я жив поруч із пацієнтами, які перебували під моїм наглядом, спостереженням і лікуванням. Одна риса завжди відкривала мені головну характеристику, яка зберігалася за постійно мінливим психопатичним симптомокомплексом. Це крайній егоїзм пацієнтів. Немає більшого егоїзму, ніж у типових випадках психопатичних розладів. Цей егоїзм іде паралельно з психопатичним станом. Це не означає, що кожен егоїст обов'язково психопат, але кожен психопатичний випадок за своєю суттю є егоїстичним. Психопатичний пацієнт не вагається жодної миті, щоб пожертвувати заради свого афекту батьком, матір'ю, братом, сестрою, чоловіком, дружиною, коханим, другом чи дітьми. У тяжких випадках пацієнт ні перед чим не зупиняється, і лише страх перед стражданням, хворобою, наслідками чи покаранням може його стримати. У деяких крайніх випадках пацієнт майже диявольський у своєму егоїзмі. Постійне співчуття, якого пацієнти жадають від інших і яке вони вимагають, якщо його не надати негайно, є лише вираженням їхньої глибокої обсесії імпульсом самозбереження. У боротьбі за самозбереження вони забувають про все інше, пам'ятають лише себе. Цей стан стає основною рисою характеру, яка часто виражається відверто й брутально. Навіть у найкращих пацієнтів можна побачити проблиски у глибині психопатичної душі, що є нічим іншим, як величезним егоїзмом істоти, яка програла в боротьбі за існування і мучиться від пекельних мук інстинкту страху. У їхній марнославності, самовдоволеності, зарозумілості та зневажливому ставленні до інших, як друзів, так і незнайомих, а також у повній байдужості до страждань близьких друзів і знайомих, ми знову бачимо вираження того жахливого егоїзму, що обсідає психопатичного пацієнта. Заради позбавлення від найменшої незручності чи здобуття найдрібнішої насолоди пацієнт готовий піддавати інших, навіть своїх самих близьких і дорогих, не лише незручностям, а й постійному болю, навіть тортурам. Пацієнт нарікає на брак упевненості, але водночас не вагається вимагати від своїх найкращих друзів або навіть від цілковитих незнайомців будь-яких послуг, вважаючи, що він цілком заслуговує на це.
Пацієнт сповнений марнославства і самовпевненості щодо власної величі порівняно з іншими людьми. Світ, а особливо його сім'я, лікарі, доглядачі, друзі, знайомі, кохані, повинні жертвувати своїм життям заради його комфорту. Навіть коли психопатичний пацієнт чинить якийсь альтруїстичний вчинок, він робить це лише доти, доки сам отримує з нього користь. Він готовий відмовитися від цього, щойно дія перестає служити його егоїстичним цілям. Я сам перший і останній. Ось сутність психопатичного життя. Пацієнт переконаний у власній доброті й лагідності, у своїх людяних почуттях, які, на його думку, значно вищі за звичайні. Він обожнює самого себе і завжди готовий насолоджуватися славою своєї витонченості і виняткової чутливості. Цю рису він особливо прагне підкреслити перед друзями, сім'єю і навіть тими, кого, як здається, любить. Я – ніжна істота, про яку ви всі, грубі, нечутливі люди, повинні дбати. Це принцип, за яким живе психопатичний пацієнт. Пацієнт робить усе, щоб привернути увагу до цього боку своєї особистості, підкреслює свою хворобу, перебільшує симптоми і навіть вигадує їх, аби лише змусити тих, хто насмілився його ігнорувати чи не приділяти достатньо уваги його стану, бажанням, примхам і особливо його страхам, які лежать в основі всіх його прагнень і бажань. Немає нічого настільки тиранічного і безжального, як автократична, страхом обсесивна слабка воля психопатичного чи невротичного пацієнта. Такі пацієнти часто прикидаються лагідними, але ця лагідність рідко щира. Вона зазвичай розрахована, бо завжди націлена на те, щоб викликати у співрозмовника співчуття, ніжність, увагу до страждання і водночас змусити інших повністю підкорятися їхнім бажанням. За найменшого опору чи критики їхня лагідність миттєво змінюється на роздратування, гнів, образливість і навіть жорстокість. У таких випадках добре видно справжню суть психопатичного егоїзму. Усе, що пацієнт робить, спрямоване лише на задоволення власних інтересів, на полегшення власних страждань, на придушення своїх страхів. Якщо щось чи хтось стає перешкодою, він готовий пожертвувати будь-ким без вагань. Дехто з пацієнтів розвиває надзвичайну хитрість у досягненні своїх цілей. Вони майстерно використовують сльози, слабкість, стогін, навіть уявні симптоми, щоб заволодіти увагою лікаря, рідних чи друзів. Вони інстинктивно знають, на які струни натиснути, щоб змусити оточення піддатися. Цей егоїзм настільки глибоко вкорінений у психопатичну душу, що для них абсолютно природно прикидатися, обманювати, лише б досягти бажаного. Буває, що пацієнти щиро переконані у своїй правоті та винятковості. Вони справді вірять, що їхні вимоги справедливі, що їхні страждання унікальні й заслуговують на безмежну увагу та співчуття. Саме тому будь-яке недостатнє ставлення до них викликає у них не лише образу, а й відчай, лють і ще сильніший страх. Часто психопатичний пацієнт постає у двох протилежних образах. З одного боку, він показує себе як ніжну, лагідну, стражденну істоту, яка заслуговує на співчуття. З іншого боку, варто лише зачепити його самолюбство або відмовити в бажаному, як він виявляє деспотизм, байдужість до інших і готовність завдати болю, аби лише позбутися власних страхів. Ця подвійність, лагідність і тиранія насправді є двома сторонами одного явища – глибокого патологічного егоїзму, що виростає з інстинкту страху та спотвореного імпульсу самозбереження. У багатьох випадках егоїзм проявляється в найдрібніших деталях щоденного життя. Пацієнти часто бувають невимовно вимогливими у побуті, дріб'язковими, дратівливими у найменших дрібницях. Будь-яке відхилення від їхніх звичок, будь-яка зміна, навіть незначна, сприймається ними як образа або як джерело нових страждань. У родинних стосунках це набуває особливо виразних форм. Хворий прагне, щоб кожен член родини був у постійній готовності задовольняти його потреби, слухати його скарги, брати на себе всі клопоти. Якщо ж оточення проявляє найменшу байдужість або втому від цих нескінченних вимог, хворий відповідає образами, докорами, істеричними сценами. Нерідко така поведінка стає справжнім моральним тиранічним ярмом для родини. Вона виснажує близьких і нерідко призводить до того, що життя з психопатичним егоїстом стає майже нестерпним. Сам пацієнт при цьому щиро вважає, що його поведінка цілком виправдана, адже він страждає і має право на безмежну турботу. Таке поєднання егоїзму та страху формує особливу психічну атмосферу, в якій хворий живе постійно. Усі його дії, думки, бажання підпорядковані лише одній меті – уникнути страждання та заспокоїти внутрішній страх. Але ці намагання замість полегшення лише ще глибше занурюють його в психічну залежність, посилюють тиранію над іншими та остаточно ізолюють його від світу. Таким чином, у психопатичних станах ми спостерігаємо не просто звичайний егоїзм, притаманний людині, а й особливу патологічну його форму, в якій страх і самозбереження зливаються у єдиний інстинкт, що керує всією особистістю.